Доброго, прекрасного сонячного ранку, мої любі малята! Сьогодні я вам пропоную вивчити вірш «Весняний дощ».
Тане сніжок, зеленіє лужок. День прибуває. Коли це буває?
Так, дітки, це відбувається навесні. Поговоримо з вами про весняні явища. Розгляньте, будь ласка, малюнки і подивіться, що на них відбувається. Тане лід і тане сніг. А на цьому малюнку що ми побачимо? Що тане сніг і прокидаються перші весняні квіточки. На гілочках дерев з'являються бруньки, які набирають сили та починають розпускатися і перетворюються в маленькі зелені листочки, які теж часом підростають. А зараз прочитаємо вірш. Дощик теплий, дощик синій, цілий день співав в долині. І під цей весняний спів у долині луг зацвів. В лузі повно квіточок і маленьких діточок. А зараз пригадаємо, про що розповідалося у віршику. Дощик який? Теплий, синій. Що він робив? Дощик співав. Що трапилось в долині? В долині розцвів луг. Чого багато в лузі? В лузі багато дітей. Давайте разом повторимо віршик про дощик. Дощик теплий, дощик синій, цілий день співав в долині. І під цей весняний спів у долині луг зацвів.
В лузі повно квіточок і маленьких діточок. Малята, пропоную вам пограти зі мною в гру. Весна яка? Квітуча, пахуча, сонячна, тепла, весела, співуча, дощова. Молодці, малята, ви дуже добре попрацювали. А зараз я вам пропоную з батьками ще раз повторити віршик. До нової зустрічі!